Вітаю вас, любі мої глядачі! Я Валентина і ви на моєму рукодільному каналі Валентина Романчук "В'язання впродовж життя". Сьогодні у мене відео знову українською, бо я приймаю участь у спільному проєкті українських організаторів "ВЕРНІСАЖ ОСІННІХ БАРВ". Перш за все хочу подякувати всім, хто заглянув на мій канал, щоб підтримати його. Я надзвичайно рада, що ви сьогодні обрали саме мій канал. Для мене це надзвичайно важливо – підтримка моїх глядачів. Хто сьогодні вперше на моєму каналі, я запрошую пройти в плейлисти, познайомитись з моїми роботами, і якщо вони вам сподобались, залишайтесь зі мною на каналі, підписуйтесь на нього, тисніть на темний дзвіночок, який буде вам розповідати про мої наступні відео. А сьогодні, любі мої, у мене звіт. Звіт саме по спільному проєкту "ВЕРНІСАЖ ОСІННІХ БАРВ", який організували дві чудові рукодільниці Ліна Сергієнко і Маруся із каналу Марусина Скринька Рукоділля. В цьому чудовому спільному проєкті є 5 номінацій. І ось уже пройшло 2 неділі після першого звіту, і, звичайно, ми повинні відзвітуватися, що ж ми зв'язали за ці 2 неділі. Я впевнена, що дівчата нав'язали багато цікавих речей, а я хочу в цьому відео розказати, що мені вдалося пов'язати за цей час. І так, напевно, пройдемося прямо за номінаціями. Перша номінація у нас "Діти то наші квіти". В цій номінації я зв'язала рукавички, які я вам показала в першому звіті. Але і впродовж цих 2 тижнів я розпочала ще одну роботу. Це ось така шапочка для мого внука.
На початку вступного відео я вам показувала, що в'язатиму її із пряжі. Ось така пряжа, яку привезла мені донька із Польщі. Тут в 100 грамах 150 метрів, 85% катон і 15% поліестер. І ось я розпочала вже в'язати шапочку для мого внука. Низ шапочки у мене така ось подвійна резиночка, для того, щоб шапочка добре трималася по голові. І такий ось чудовий рельєфний візерунок. До речі, по цьому візерунку я маю робити майстер-клас на своєму каналі. Так що, якщо він вам сподобався, заходьте в найближчі дні, я випущу відео з майстер-класом по цьому візеруночку. Ось тільки небагато, зовсім небагато. Просто мені дуже хотілося побачити, як буде виглядати ця шапочка. Тому я вже її розпочала. Це стосовно першої номінації. Друга номінація "Краса осені в жінці" у мене вже закрита. Я тут зв'язала кардиган "Блакитна мрія" і показала його у першому звіті. Третя номінація "Зігріємо ручки і ніжки". І саме за цей звітний період у мене є дві роботи. Це ось такі чоловічі шкарпетки, які я в'язала із залишків пряжі методом Helix. Звичайні, нічого тут особливого немає. Такі от чоловічі шкарпеточки. П'ятка бумеранг, яку я дуже люблю, і закриття ось таке от стрічкове у цих шкарпеточках. 128 грамів пішло на них. І тут у мене пряжа китайська, 100% лавсан із домішком звичайної катушкової ниточки хлопкової, які я завжди додаю у свої шкарпеточки. Ось така невеличка робота у мене у номінації "Зігріємо ручки й ніжки". Ніжки почала зігрівати. Ще маю зігріти однією парою шкарпеток на протязі вересня місяця. І ось такі от у мене зв'язались мітенки жіночі. Ось такого кольору. Мені здається, що колір цей можна віднести до осіннього. Такий ось відтінок. Звичайно, я вже показувала ці роботи на моєму каналі, тому що я демонструвала готові роботи мої за серпень місяць, а саме в серпні у мене зв'язалися ці роботи, бо вересень тільки розпочався. І наш звітний період припав на другу половину серпня. Ось такі от мітиночки в мене зв'язалися. Вони мені дуже подобаються. Тут чисто шерстяна ниточка і напівшерстяна. Яка світліша, це українська наша пряжа, а яка ось трохи темніша, такого кольору хакі, це пряжа Alize Lana Gold 800. Надзвичайно теплі, зручні. Такий от у мене вийшов аксесуарчик для того, щоб утеплити ручки. Як ви бачите, резиночка 1 на 1, палець індійським клином. Подобається мені дуже така модель і митинок, і пальчаток, і рукавичок. І зверху такий ось ажурний візерунок. Напевно, ви його впізнали, тому що я його в'язала у кардигані «Блакитна мрія». І візеруночок називається «Ялинкові гілочки». Ось такі ялинкові гілочки я вирішила зв'язати в моїх мітинках. А тут звичайна косичка із двох петель, де спочатку в'яжеться друга петля, а тоді перша. І така ось косичка у нас в результаті. Нічого особливого, прості звичайні мітинки, але для мене вони надзвичайно зручні і симпатичні. Кому цікаво більш детальніше, у мене є відео на каналі, я залишу посилання, пройдіть і подивіться більш детально, де я розповідаю про ці мітинки. Це вже друга готова моя робота в номінації «Зігріємо ручки і ніжки». І, як я вам уже сказала, на вересень місяць я планую ще зв'язати одні шкарпетки і ще одні мітинки. Стосовно четвертої номінації «І оселя вбралась багряне намисто», я в'язатиму вже в цьому місяці, бо фактично залишилася лише ця одна номінація у мене без готової роботи. Отож, у вересні я приступлю, щоб наздогнати якимсь виробом і цю номінацію. У п'ятій номінації «Ніколи не пізно творити добро» я також маю готову роботу, яку я завершила на протязі цих двох тижнів.
І це ось такий от джемпер для моєї доньки. Просто так. Він не приурочений ні до якої дати. Просто мені захотілося подарувати моїй доньці ось такий от джемпер. І тому я його віднесла "Ніколи не пізно творити добро" саме в цю номінацію. Для того, щоб його зв'язати, я використала пряжу Gazzal Baby Cotton в 50 грамах 165 метрів, колір 3426. І в'язала я спицями номер 3. Тут 60% котон і 40% акрил. Надзвичайно хороша ниточка. Я думаю, що всі ви її добре знаєте і працювали вже з нею. А у мене ось такий от джемперок. Зараз я вам його покажу ближче. Звичайно, хто бачив мій джемпер, ви можете пройти мої плейлисти і подивитися інші роботи, які вас можуть зацікавити, тому що вам, напевно, скучно, але ж є глядачі, які сьогодні вперше на моєму каналі, можливо, а можливо ті, які дивляться саме ролики по спільному проєкту "ВЕРНІСАЖ ОСІННІХ БАРВ", і тому я покажу ось така готова робота у мене завершилася у цьому спільному проєкті. Як ви бачите, джемперок регланом зверху, така ось ажурна горловинка, ажурні регланні лінії, чудовий такий ось візерунок, бірюзовий феєрверк, як я говорю на ньому. Він у мене попереду цього джемпера. Три рапорти, один рапорт у мене по рукавах і три рапорти у мене по спинці. Такий він надзвичайно ажурний. Ось, бачите, на спинці також цей візеруночок. Гарна вийшла річ, на мій погляд. І покажу ще завершення. Бачите, ось таке от завершення рукава, точно так же, як і на горловинці. Це візерунок мережка. І так само я завершила знизу свій виріб візерунком мережка. Мені здається, що дуже гармонійно оце все вписується в цьому джемпері.
На цей джемпер у мене пішло 315 грамів пряжі, і в'язала я його спицями номер 3. Ось такі роботи у мене впродовж цих 2 тижнів, що в'язалося, а що і завершилося. Підвожу підсумки за звітний період. Я маю 3 готових роботи. Це мітенки жіночі, ось такі, які я вам уже показала. Це чоловічі шкарпетки і джемпер бірюзовий феєрверк. Це стосовно звітного періоду. А з початку нашого спільного проєкту я маю уже 5 готових робіт. Це до цих, що я вам показала, плюс іще дитячі рукавички у першу номінацію і жіночий кардиган «Блакитна мрія» у другу номінацію «Краса осені в жінці». Отож, фактично, у мене залишається лише одна незакрита номінація, і це «І оселя вбралась в багряне намисто». Тож вересень місяць я маю працювати саме в цій номінації. Але крім цього, я хочу доповнити першу номінацію «Діти то наші квіти», і тому я в'яжу ось таку от шапочку для свого внука. І доповнятиму ще третю номінацію, і буду в'язати мітенки у вересні і ще одні шкарпетки. І лише тоді я заспокоюся, що у мене будуть закриті повністю всі номінації. А зараз я хочу подякувати всім, хто заглянув до мене на мій канал, подивитися результати моєї праці за 2 тижні. Я з вами поділилася, що я встигла зв'язати за цей період. Велике спасибі всім, хто заходив до мене на канал, дівчата, які мене підтримували і також являються учасницями цього спільного проєкту. Я рада, що з вами познайомилися, і мені надзвичайно цікаво працювати з вами в одній команді. Звичайно, величезне спасибі нашим організаторам Ліні і Марусі за такий чудовий проєкт. І дякую вам, любі мої глядачі, за вашу підтримку, за те, що ви приходите до мене на канал, за ваші вподобайки. Я їх надзвичайно люблю. А зараз я хочу попрощатися з вами ненадовго. Стосовно цього спільного проєкту ми зустрінемося знову через 2 неділі. І я вам покажу, що я зв'яжу за цей час.
А так, звичайно, у мене виходить відео майже щодня на моєму каналі, тож запрошую вас. Приходьте, будь ласка, я завжди вас чекаю на моєму каналі. До побачення, до нових зустрічей і гарного всім вересня!